Юрій Ткач опинився на межі розлучення.
А Тіна Кароль навпаки закрутила роман з бізнесменом, молодшим за себе.
А Анджеліна Джолі взагалі.
Досить! Не будемо ж ми тут всі карти розкривати. Про все в деталях розкажемо в нашому дайджесті.
Тіна Кароль закрутила роман з бізнесменом, молодшим за неї. Заголовки, які днями буквально заполонили медіапростір. За словами Богдана Безпалова, блогера, який, так би мовити, викрив нового бойфренда співачки, це Юрій Арошидзе, 30-річний бізнесмен грузино-українського походження, живе у США та очолює американську компанію, яка допомагає травмованим українським захисникам безкоштовно отримувати протези. Але, як і усі попередні чутки про своє особисте життя, ці Кароль не коментувала. Донедавна. Крапки над «і» про романи з молодим олігархом Тіна несподівано розставила під час свого концерту у Полтаві.
От, ну це смішно, це все смішно. Особливо останнє, з ким мене ж поженили, чи як це можна сказати. Я кажу, в дії не бачила, все підробка. На паркані теж пишуть, там нічого. Там дрова, дрова, дрова.
Поки Кароль від свого роману відхрещується, Леся Нікітюк свого обранця активно продовжує демонструвати публіці. Щоправда, по частинах. Та інтрига тривала недовго, адже кмітливі слідчі соцмереж швидко склали цей пазл докупи. На думку шанувальників, загадковий чоловік Лесі ніхто інший, як Дмитро Бабчук, інфлюенсер і, як вже 8 років, хоробрий воїн ЗСУ. І ось нарешті той самий останній пазлик. Нікітюк покінчила з інтригою і таки підтвердила роман з молодшим на 9 років військовим.
Без зайвих слів, інтриг і розслідувань. Дмитро Михайлович плюс Леся Іванівна.
Тим часом Юрій Ткач опинився на межі розлучення з дружиною Вікторією. Гуморист відверто розповів, вони довго замовчували чимало проблем і невдоволень, що леді не потопило їхні стосунки. У кожної сім'ї є свої моменти, свої кризи в житті. Через одну з таких пройшли і ми. Втім, для закоханих було важливо зберегти сім'ю, тож звернулись до психотерапевтів, займались духовними практиками та медитаціями. Зрештою, розлучення вдалося уникнути, а закріпити свій 10-річний шлюб тепер планують вінчанням.
У новий роман подейкують з головою поринула й Анджеліна Джолі, а засватали цього разу акторці молодшого за неї на 9 років британського репера Акала. Приводом для таких пліток стали спільні появи пари на публічних заходах і вечірках. Також чоловік приходив підтримати Джолі на прем'єрі її фільму «Марія». Заскочили пару разом і за вечерею. Втім, поки одні західні ЗМІ стверджують, пара вже понад рік таємно зустрічається, інші – акторка та репер просто добрі друзі, а серце Джолі наразі вільне. Сама ж парочка романтичних стосунків не підтверджує, але офіційно і не спростовує. Тим часом найскандальніша пара шоу-бізнесу розлучається. Як стверджують західні ЗМІ, подружжя Кан'є Вест і Б'янка Цензорі роз'їхалися. Б'янка до батьків в Австралію, а сам Кан'є збирається переїхати в Токіо, де нібито і планує подати на розлучення. А ось точно вже беззаперечний факт. Емінем стане дідусем. Щасливу звістку репер повідомив у новому кліпі, котрий присвятив своїй дочці Гейлі Джейд. Де Гейлі, де вона?
Це не Хейлі.
А хто це?
Це монстр.
Поцілуй мене, монстре. Люблю тебе. У відео репер включив архівні сімейні кадри, а також кадри із весілля Гейлі, яке відбувалося у травні. І, звісно, найголовнішу новину.